Ісая, 6 розділ. Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного й говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я запопащений, бо я чоловік нечистоустий і сижу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота. І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю, і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене. А він проказав: іди і скажеш народові цьому: ви будете чути постійно та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учини затужавилим серце народу цього, і тяжким зроби його очі, а очі йому позаклеюй, щоб не бачив очима своїми й ушима своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем і не навернувся, не був уздоровлений він. І сказав я: аж доки, о Господи? А він відказав: аж доки міста спустіють без мешкання, і доми без людей, а земля спустошена буде зовсім. І віддалить людину Господь, і буде велике опущення серед землі. І коли позостанеться в ній ще десята частина, вона знову спустошена буде, але мов з теребину й мов з дубу зостанеться, в них пень по зрубі, насіння, бо святости пень їхній.